Репортер Dota 2, частина 25.
Народе! Інвокер загинув, а Пудж зник безвісти! Продеріть свої очиська! Не забувайте зиркати у свою мінімапу!
Міні-мапа.
А, ну то зручно.
Ось ті варди. А що вони допоможуть тобі позбутися ворожих вардів, які тут є?
У цьому й річ. Ці дурнуваті. Так.
Що ж, одному кінець і ще один.
Що?
Енігмо, тікай.
Що там якийсь... Ой, господи! Спробуй лише мене зачепити, Пудже, коли я
Безладно бігаю, як той навіжений!
О, так, не спіймаєш! О, провідна тактика скасування атаки. Пізнавально. Ой, тактична пауза.
Енігма, краще тобі того не робити.
Знаєш, зазвичай я б так не робив, але тут Пудж, тож до сраки! От трясся!
Дідька!
Спочивай з миром, Енігма загинув жахливою смертю.
Я повернувся.
Інвокере, екзорт тричі! Інвокере, екзорт!
Чуваче, хіба не дивно, як ми зараз типу говоримо одне з одним через цю мапу? Ну Йосип на кобилі, я говорю з вами, а сам мертвий. Я й не знав, що так можна. Ну, забудьте, що я перед тим казав. Це якесь дуренство.
Інвокере, екзорт три...
Ха, я говорю до вас з того світу. У-у-у. Щодо у-у-у, я ось щойно подумав, який у мене буде костюм цьогоріч на пору пітьми.
Чуєш?
Буде дуже гарненько. Ану, здогадайся, ким я буду.
Зроби три помаранчеві кулі, хутко!
Фіолетовим привидом.
Замовкни, Енігмо!
Вибач, приймаю. Екзорт! Екзорт! Екзорт!
Виклик із сонячний удар от сюди! Сюди!
Світ Дота. Так, знову цей дотеп. Озвучено товариством Три Крапки на замовлення порталу PlayUA.